Олександр Кониський. Попові груші. Розповіла стара дячиха. Читає Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Ні, ні, ви собі кажіть, що хочете, а я й слухати не хочу. А вже й мала дитина тямить, що воно не к добру йде. Хіба коли таке водилось, як тепер? Ось гляньте, таке воно, що й від землі на п'ять його не видно, а й воно спинається, щоб поверх старих голов ходити. Бога люди забули, злодійство розвелося велике, дітвора й так краде. Ніде нічого не вдержиш, прямо хоч в зубах усе носи. Від злодійства недалеко й до душогубства, аби раз знялася рука на чуже, аби вона одважилася розв'язати у чужому мішку зав'язку, здійметься вона й до замка в церкві, й до ножа на шляху, й до сокири. А вже ж так. От і в нашому селі, хвалити Бога, мені на сьомий десяток береться, а з роду віку такого не водилося. Не без того, що в ряди годи було почуєш, де-не-де прокинеться крадіжка. То вже й знаєш, що то якийсь захожий кацап-щетинник погрів руки. А щоб свій хто – ні-ні, ні вовік. А тепер, кажу ж вам, діти пустилися красти. Воно й не диво. Попа не слухають, а більше кому ж напучувати на добру стежку. Еге, ще які напасні. Само прокрадеться та й другому наробить шелесту та клопоту на повен міх. Оце на тім тижні шпаків Іванець прокрався, попову грушу потрусив. Він потрусив, поїв ті груші, а люди мусили видихати їх. Воно нелегко чужу глину класти на свою спину, особливо мені. Я людина стара, ні в що не втручаюся, знаю свою господу да молитву Царю Небесному. Отже, хто кислиці поїв, а на кого оскома напала. З роду віку ні в якому суді нога моя не була. Знала я попа та благочинного і годі. А воно, отой Іванець, накоїло такого, що мене на старості літ потягли до слідчого. Звісно, не їла душа часнику, не буде й чути. А все ж ніяково.
На мене ніхто нічого лихого й на оттілечки, на кінчик нігтика не покаже. Цілий вік живу по-божому, по закону, хоч зараз вмерти. Душа моя чиста, зараз готова на суд Божий. Не без того, щоб в чому не прогрішила, без сього не можна. На те ж у болоті оті з ріжками й кубло собі звели, щоб людей на гріх підводити. А щоб сказати, якого такого великого гріха, так нема за мною. На що вже наш отець Максим, і, Господи, який строгий, а хоч би тобі раз за що мене приструнив. Не було сього ніколи. Таку вже вдачу мені Бог наділив. На собі усе перенесу, а людям лиха не вдію. 10 літ попствує у нас отець Максим. Люди на нього, ігі, ще й як ремствують, невживчивий, кажуть про нього. А я хоч би тобі один разочок посварилась з ним. Коли що, лучше змовчу. Я добре тямлю, що скверна я не в уста, а з уст. Мені яке діло до других? Я себе знаю. А щоб додивлятися до чужих підошов – ні. А коли навмисне і помічу, що в отця Максима коло мазь до підошви прилипла, я собі байдуже. Для мене він чоловік добрий. Двічі займав на своєму просі мою перісту теличку і нічого за те не взяв. Обидва рази так випустив. Бог йому сторицею за те воздасть. Нехай би була до кого іншого вскочила, ой-ой, ще й як би приплатилася. А отець Максим вдови не обідив. Отже, люди чого не верзуть про нього? Таки ніде правди діти, люди в нашому селі забісовані, взяли та й не злюбили отця Максима. А за що? Він, кажуть, не обливає, а погружає, не по-нашому хрестить. Чудно мені, дивно мені, що ж, хіба тут його вина, коли він родом з тих сторін, де погружають? Його до нас прислано десь здалека на покуту. Не скажу за що, може, й не на покуту, а люди вже сплели. Він десь з-під Рильського чи що. Вимова в нього не наша, аби розвів уста, зараз знати, що в постолах ходив. Чи розмовляє, чи читає якось не по-нашому, з протягом, з притиском. Людям воно і вражає. А я призвичаїлася, то й байдуже.
Неохайний, кажуть про нього. Все, що правда, то правда. Не всім же бути такими чистюками, як перед ним був у нас, царство йому небесне, отець Петро. То на всю губу чистюк був. Плещуть знов про отця Максима, грошолюб він. За вінчання, кажуть, не бере, а дере. Може, а може й ні. Сама я не вінчалася у нього, то й не докажу. А знаю, що як приставився мій небіжчик Кіндрат, так я отцю Максимові 3 рублі за похорон дала, да 10 на сороковуст. Та полотна пані матці на 3 сорочки віднесла. Що ж, за чоловікову душу не жаль. Та з чого ж би жив і отець Максим? Дурні люди не тямлять цього і плещуть. Суворий, невживчивий, а як розжиріють, то се все неправда. Він тільки полякати любить, все правда. Так що ж, інший піп зараз би покуту яку, або де нишком-тишком в захистку за чуприну. А в отця Максима сього нема. Він тільки полякає, чи пеклом, чи прокльоном. Люди не ймуться та за се й ремствують, і немов наперекір йому роблять. Спасибі йому, що страху наводить. Що б і було без страху, де страх, там і Бог. Тепер і страх є, а злодійство більшає. До чого б же воно дійшло, коли б отець Максим не лякав? Просто б усі злодіями поробилися. А вже ж, не слухають люди просьбою, треба, щоб слухали грозьбою. Може, котре й покається хоч зі страху, а не покається, Бог його покарає й на сьому світі, й на тому. Оце ж так з Іванцем сталося. Не послухав, не спокутував свого гріха, от йому жаба й молока дала. Ось ви послухайте, яке воно завзяте вдалося, отой Іванець, і чого воно накоїло. На тім тижні, в понеділок, встала я до череди рано-прирано, ще сонечко святе не сходило. Подоїла коровчину, молочко те процідила, поставила в коморі в бодню, вийшла до воріт, дивлюсь та думаю, що б мені робити? Стою, на пліт схилившись, чую, десь вози риплять, копи везуть. Чиї се, думаю, такі ранні? Дивлюся, аж то шпакові діти жито везуть. Одарка на возі лежить, а Іванець біля возів іде. Еге. А з попового садка груші перевисли через загату на дорогу. Та такі великі, жовті та краснобокі, аж блищать. Так би очима їх їла.
Дивись, Іване, озвалась Одарка з воза, які у попа груші, як золото. Та ще ж і рясно як, і листу не видно, самі груші, мовив Іванець. Мабуть, смачні, каже Одарка, хоч би одну покуштувати, щоб знати, який в них смак. Іванець пустив воли, а сам як скочить на загату. Я бачу та мовчу. Як трусне він за гілля, так груші і посипалися, може, з десяток чи не було. Іванець за пазуху їх та до воза. Тут вже я не змовчала, зло мене взяло. Як так і так, думаю, такого господаря хлопець, такого батька син, таке, не скажу вже, молоко на губах не обсохло, а воно вже краде, ні стиду, ні сорому йому нема. Закипіло у мене на серці, не втерпіла і кажу до нього. А що, Іванчику, смачні груші? Я ж гадала собі, що воно засоромиться, злякається, впаде в ноги та благатиме, щоб я мовчала. А воно неприкаяне наче, підходить до мене, дає і мені дві груші. Нате, каже, покуштуйте, то й тямитимете, який в них смак. І поїхав собі. Взяла я ті груші, дивлюся на них, самі в рот просяться. Та шкода, нічим їсти, зубів у мене бігма, а губами скільки хоч дави, не втнеш. Сховала я їх, доки встала моя Оленка. Даю їй. Ось на, кажу, покуштуй. Се попові? Питається Оленка. Еге, не чиї ж. Коли попові, то смачні. Хіба ти куштувала? Учора не втерпіла, злізла на загату та дві зірвала. Їсть Оленка, смакує та прихвалює. Такі, каже, наче патока, солодкі та розсипчасті, самі в роті так і тануть, і жувати не треба. Лизнула і я. Справді, напречудо смачні. Під вечір сиджу на дворі під хатою, чую, шелестить. Трусять у попа ту саму грушу. Насипалося доволі їх і на сей бік. Отець Максим переліз через загату, збирає їх в сакви. «Добрий вечір вам», – озвалася я до нього. «Дай Боже», – привітав і він. «Трусите?» «Еге. Пора? Пора. Добре робите, а то обнесуть з листям. Хіба? От і сьогодні кажу, шпаків Іванець. Та й розповіла йому, ще й жалкую, що такого дуки, такого поважного батька дитина та така вдалася шкодлива. На тому й годі. А в середу зовуть мене до волості. Що там таке? Ніяк не вгадаю, нащо мене кличуть, нащо я їм здалася.
Приходжу. Аж там вже отець Максим і Іванець з батьком. Тоді я зараз догадалася, що це Іванцеві треба видихати попові груші. Бачили, дячихо? Питаються у мене. Вже, кажу, гріха на душу не прийму, не потаюся. Що бачила, то бачила. Іванець і сам не таївся, признався, тільки змагається, що він 7 груш струсив. А отець Максим доводить, що не 7, а повну пазуху. Питаються у мене, скільки? Хіба я лічила їх? Наче воно не все одно, чи 7, чи 7 сотень. Все однаковісінько. Гріх, крадіж, чужого не руш. Отець Максим показав своє добре серце. Я, каже, не за шкоду, а за гріх. Треба хлопця відучити, щоб не крав. А то що з нього буде, як воно в літа прийде, з огню рватиме. Мені плати не треба, а нехай його поучать березовою кашкою, нехай йому прочуханку дадуть прилюдно, а я за нього в церкві молитимуся цілий рік, щоб Господь воздав йому по ділам його. Стоїть Іванець, наче крейда, очима блимає на людей та труситься, наче його пропасниця б'є. На тому б воно, певно, й скінчилося, коли б був старшина, прикусив собі язика. А то, бачте, ні з сього, ні з того, у нього, каже, батько є, нехай в хаті в себе і поучить сина, а прилюдно шкода. Отець Максим любенько й каже на те, на батька нічого сподіватися. Коли досі не напутив на добро, то вже й не напутить. А різочок йому десяточків 5 засипте, щоб смачніші груші були. Старшина знов своє, не буде сього. Бачте, наперекір попові, не буде та й не буде. Отець Максим і на се не розсердився. Покликав до себе Іванця, погладив по голівці та й каже, коли ні громада, ні батько не дбають про тебе, не хочуть обмити твого тіла, то ти сам дбай про себе, обмий свою душу. Погадай, що тебе жде на тім світі. І почав йому числити, скільки то чортів труситимуть його, скільки груш огненних пхатимуть у рот залізними гаками. Господи! Розійшлись. Шпачиха з Іванцем до мене. Дайте раду, як попа ублагати. Похваляється, що клястиме Іванця в церкві. І давай заводити, а Іванець за нею. Я й кажу, отець Максим хвалився, що молитиметься. То він при людях так, а на самоті і мені, і Іванцеві аж забожився, що клястиме. Гм, кажу я, коли похвалявся, то й клястиме. За службою?
Вже ж ніде більш, на проскомідії. Ох, лихо мені, і то б то Господь його вчує. На те він піп, не забули, певне, як у Прокопихи руку звело. Хіба то від прокльону? А вже ж! Шпачиха знов до попа, дає йому на молитви 5 рублів, а він не бере, 50 править, та ще гірше страхає хлопця пеклом і тим, і сим, і вже чим тільки не страхав його. Старий шпак накинув ще п'ятку, а більше, каже, хоч трісну, не дам. Чого вже не робила йому жінка, як його не благала, як не голосила, як затявся, одно твердить – не дам та й не дам. А Іванець реве, воно таки легкодухе таке було, полохливе, усього страхалося, уночі ні за що без світла у сіни не піде. З-під бовдура, каже, було, куций виплигне та на шию до мене. Цілу ніченьку дитина не спала. Усе їй таке ввижалося, що не при нас, не при вас, не при хаті згадувати. Цур йому, да воскреснить Бог. Оце, що зведе Іванець очима, зараз і жахається і кричить: «Ой, мамо, мамо, чортяки мене за ребра гаками хочуть тягти, залізні груші мені в рот пхають». Або ввижається йому, що увесь він обріс огняними грушами. Прокинеться, верзе нісенітницю. «Панотченьку, простіть, не кляніть, не буду». Світом трохи заспокоївся, задрімав. Батько й мати до отця Максима. «Уважте, спустіть наполовину, не проклинайте». Отець Максим, за се люблю його, слова свого не міняє. Що сказав, як відрізав. Вертаються шпаки від отця Максима. Отут їм назустріч Одарка голосить. Лишенько, горенько, Іванця чортяки втопили. Де? Як? Коли? Прокинувся, каже, та прожогом з хати, та на пастовень, та до сажавки збіг на кладку та в воду сторч головою. Тільки круги розійшлися. Витягли, на ряднах трусили, на бочці качали, нічого не вдіяли. Отець Максим, як почув, аж заплакав. Я, каже, його по-християнськи поховаю, хоч він і наложив на себе руки. Тут старшина проти нього. Не можна. Нехай вийде лікар, да становий, да слідчий. Приїхали. Всю громаду розпитували і мене потягли. Я нічого не потаїла. Одна я правду визнала. Люди кажуть, з переполоху Шпаченко втопився. А я одна кажу, неправда. Який там переполох? Так вже йому на роду написано.
Звеліли поховати Іванця як слід по-християнськи. От якого клопоту всьому селу наробив Іванець. Коли б хоч з чого, а то із-за груш. Нехай би вони погнили були. А то б пішов, вклонився, попрохав, отець Максим і дав би. Так ніж чортяка підвела, крадене смачніше. А все через те, що страху в людях мало, Бога забули, злодійство скрізь розвелося. Текст читала Надія Приймак. Ексклюзивно для ютуб-каналу аудіокниги «Класика українською». Дорогі друзі, якщо ви дослухали цей твір до кінця, залиште, будь ласка, маленький коментар або смайлик на підтримку каналу. Дякую вам за вашу неймовірну підтримку, а також за те, що разом поширюємо українське.